Маркіяну двадцять один. Він прийшов до одного з підрозділів Державної міграційної служби, щоб виробити закордонний паспорт. Записався за електронною чергою, каже хлопець.
Ну, я планував просто, типу, якось відпочити, типу, за кордоном, бо давно не був. А так, в планах е, виїжджати з України, ну, сильно немає, але ну, на всякий випадок хотів би мати закордонний.
Після постанови про виїзд за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти років немає ажіотажу на оформлення закордонних паспортів, розповідає представник прес-служби Західного міжрегіонального управління Державної міграційної служби Павло Дак.
Станом на зараз всі підрозділи міграційної служби працюють в штатному режимі з, з серпня місяця по сьогоднішній день у нас оформлено тисяча сто сорок п'ять закордонних паспортів. Як такого збільшення попиту в нас не спостерігається. Якщо говорити про Львівщину, то в нас відкрилися додаткові віддалені робочі місця на вулиці Донецькій у Львові і на вулиці Залізничній.
За словами президента Конфедерації роботодавців України Олексія Мірошниченка, частина студентів українських університетів беруть академвідпустки, щоб виїхати за кордон.
І деякі керівники навчальних закладів почали говорити те, що студенти почали звертатися за отриманням віддаленого навчання, онлайн навчання чи академічних відпусток. По нашим підрахункам, я думаю, що це десь буде місяць другий, коли вже можна буде проаналізувати ті дані єдиної бази здобувачів освіти, можливо, які з'являться інформація прикордонної служби.
Водночас у Львівському національному університеті нам розповіли, що такої проблеми у них немає.
Не спостерігається зараз такого масового, масових заяв про академічні відпустки. Є здобувачі освіти, які беруть за медичними показами, і хлопці теж масово, я не спостерігаю таких заяв на надання академічних відпусток. Такого відтоку не спостерігається, тобто планові цифри такі, як є кожного року, вони зумовлені різними обставинами.
Закон про виїзд чоловіків віком вісімнадцяти-двадцяти двох років посилює дефіцит кадрів. Проте говорити про масовість не можна, каже директорка з комунікації сайту Work точка ю а Леся Примакова.
Ми спробували ще опитати наших роботодавців на сайті. Ми опитали більше тисячі роботодавців, і вони нам підтвердили насправді, тридцять сім відсотків роботодавців уже стикнулися з звільненням чоловіків віком вісімнадцяти-двадцяти років. Найбільше відчувають вплив прийняття цієї постанови і дозволу виїзду за кордон саме роботодавці більше тисячі працівників, тобто великі бізнеси. Подекуди є випадки, коли ну, там, звільняються там, до десяти, але є е, відгуки від компаній, коли є звільнення навіть до ста п'ятдесяти осіб молодого віку. Роботодавці прогнозують значною мірою більш негативний тренд. А, і вони думають, що е, цей, цей відтік буде і далі спостерігатися. А, і насправді для деяких компаній це дійсно Цей, цей відтік суттєвий.
До прикладу, з ресторанної мережі у Львові звільнилося десять відсотків працівників цієї вікової категорії, розповідає керівник відділу зв'язків з громадськістю Тарас Маселко.
Зараз ситуація зі звільненнями не є критична, тобто якщо говорити про кількість хлопців-чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки, в нас в мережі по Львові це орієнтовно двісті людей. І станом на сьогодні, починаючи від двадцять восьмого серпня, від власне впровадження дії закону, ми мали двадцять два, ну, порядка десяти відсотків від того військового сегменту звільнень.
Як розповіла Суспільному речниця сьомого прикордонного карпатського загону Світлана Бурда, українські прикордонники не ведуть окремого підрахунку, скільки чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років перетнули кордон. Натомість польські прикордонники збирали таку статистику з двадцять восьмого серпня по третє вересня. За цей час до Польщі в'їхало близько десяти тисяч чоловіків цієї вікової категорії. Про це прес-служба польської прикордонної служби повідомила виданню ер ем еф еф ем. Ольга Дейнека, Катерина Олійник, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.